Зцілення думки. Здається, що життя таке, просто живи і все. Але ваше життя починається завжди з усвідомлення, чого ви, як особистість, спочатку формуєте, і яка формується ваша думка, як, яка ваша думка, як ваша особиста всім на світі потрібна думка. Вашу думку у слові можна не зрозуміти, можуть критикувати і навіть проклинати, але ви повинні зрозуміти свою думку і шукати, як правильно для добра її, цю думку, згодом висловити. Для цього треба спочатку у собі цю думку правильно сформувати, настроїти свою думку правильно для добра, і згодом вона принесе правильне вам рішення для кожного життя.